Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І в мене сьогодні свято. Я отримала подаруночок. А за що отримала? <laughs> Я беру участь у спільному проєкті Візерунки ю ей. Я надіюся, багато хто знає, особливо хто дивиться мій канал, то знають всі про той проєкт. Його організувала Томочка Новікова з каналу «В'яжу на дивані». Між іншим, в неї дуже гарний канал, тож я його рекомендую, там є і майстер-класи, і розговорні відео, і не тільки по в'язанню, там і буси тепер <laughs> Томочка робить, показує, як можна зробити, в неї дуже красиві буси. Тож я вас запрошую всіх на її канал. Під, посилання на її канал буде під відео в інфобоксі. І я вам хочу показати, що я отримала за візерунки ю ей. Взагалі-то я пішла в той проект тільки через те, що коли я відкривала канал, я планувала знімати такі, я планувала наповнити взагалі свій канал візерунками, майстер-класами, ну, все, що в'яжу, все показую. Ну, так як я канал <laughs> трішки запізно відкрила, якби я його скоріше відкрила, я колись більше в'язала, я би могла більше всього показати. Ну, так як я тепер менше в'яжу, бо нема такої потреби. Ну, а візерунки, майстер-класи, багато чого я навчилася ще до Ютуба, багато знала, бо я все життя в'яжу і по журналах вчилася. І почала в'язати, коли вже познайомилася з в'язальним Ютубом, я теж почала вчитися багато нового для мене, бо багато чого я і не знала. І я вирішила наповнити свій канал всім, що я знаю. Поділитися зі всіма, бо багато є початківців, які тільки вчаться в'язати, так як я колись не знала, де знайти інформацію мені потрібну, і не мала в кого запитати, бо я не знала людей, які в'яжуть, хто би вмів в'язати, я сама хіба вчила, що, що вміла, то вчила. І тут Томочка, коли оголосила, що вона організовує проект візерунки ю ей, то для мене був вже такий поштовх, тому що я до того пробувала знімати візерунки, майстер-класи, мені не дуже то получалося, але як, як було, так було. Але люди користувалися, дивилися, значить, комусь вони і такі були потрібні. Ну, а тепер настав момент, коли вже не було часу думати, <laughs> не було часу думати, які майстер-класи знімати, треба було просто знімати. І я вирішила почати.
Я, я ще почала трішки скоріше, ніж до проекту, майстер-класи випускати, але, але я почала випускати майстер-класи, я просто хотіла навчитися їх е, робити так, щоб навіть початківці, зайшовши на мій канал, могли навчитися в'язати. І мені вирішили подарувати подарунок, так як я сиджу вдома. Часу в мене більше, ніж тих, що на роботі, бо хто ходить на роботу, не має так часу в'язати, а я маю час. І я знімаю майстер-класи, бо то є моя основна робота – наповнити свій канал, поділитися своїми знаннями. І Томочка вирішила мене нагородити. Щоб сказати, що я щаслива, то я надто щаслива. <laughs> Тому що я подаруночок вже переглянула, я не витримала. То Томочкина візитівка, дуже красива. І така ось відкриточка «Країна неймовірних людей». Так, в мене емоції мене <laughs> переповнюють. Такий блокнотик красивий. У мене вже і календарик є, і тепер ще блокнотик такий настільний. Він такий красивий, що я навіть не знаю, мені навіть шкода буде в ньому <laughs> писати. Дуже гарний. Добре, що там хоч листочків багато. Цукерочки. Ну, звичайно, життя треба підсолоджувати. І чайочок такий смачненький. Такий з лимончиком, малинка, ананасик, якісь квітки. А тепер ось тут найголовніший сюрприз. Тому що коли Томочка показувала, так, я спочатку відкрию о, копілочка. Я коли перший раз побачила в неї на каналі, коли вона робила розпаковку посилочки, показувала цю копілочку. І я почала мріяти, я захотіла такої копілочки. Я просто захотіла, по-перше, то є така гарна пам'ятка про участь у спільному проєкті «Візерунки ю ей». І я дуже захотіла тої копілочки. <laughs> І думаю, Томочка там десь лише посилання на того хлопця, що робить такі копілочки, такі горнятка він там робить з написами, з малюнками. Я думаю, я собі замовлю.
Я собі замовлю і буду мати пам'ятку, поставлю собі, бо в мене буде пам'ятка, що я маю канал, що в мене, що я брала участь у спільному проєкті візерунки ю ей. І тут є такий гарний напис: «Люби те, що в'яжеш, і в'яжи те, що любиш». То якраз точно про мене, тому що я останні роки, відколи сижу вдома, вже шостий рік, то я тільки те і роблю, що люблю те, що в'яжу, і в'яжу тільки те, що люблю. І нічого лишнього. <laughs> Тож то точно про мене. Дуже-дуже дякую. Я навіть <laughs> не мріяла, що мені то попаде в подаруночок. І тут є ще, ще один подаруночок. Таке горнятко. Бачите, яка краса. Томочка казала, що тут написано, але я собі мушу записати на, на відкриточці, або на листочку, або в блокнотику на першій сторінці, що тут перекласти і написати, що тут написано, написано, бо я вже призабула англійську мову і не все можу вже згадати, то вже старість. І ще й такий красивий клубочок ниточок. І тут всередині ще є сюрприз. Та-дам! <laughs> Дивіться, ще й мені перепала від Томочки її робота. То дизайнерська робота. Дуже красиві. Якби ви бачили, яка то краса, то, то просто неймовірно. Я думала, я бачила у відео, що Томочка <laughs> в'язала, обв'язувала ось ці маленькі шайбочки. І коли вона їх обв'язувала, а я тоді вже, вона якось пізно випустила те відео, і я так вже лягла спати, і вона так в'яже, а я рахую стовпчики. І вона мала пров'язати сім, а пров'язала шість. І я їй кажу: Томочка, дов'яжи сьомий стовпчик, а вона повалила далі. Ну і що зробиш? Нічого, потім мусила розпускати, перев'язувати. Ну, вчора я вже їй не рахувала в відео, вже мій Ромео рахував. Не знаю, <laughs> каже, що знов зробила помилку. А мій Ромео ще маленький, він ще не вміє добре рахувати. Ну, тож він їй нічим не міг помогти. А я в'язала шкарпетку. Ось така в мене є, дівчатка, краса. Ви собі просто не уявляєте. Я вже думала, де, думала, піду в магазин, подивлюся, де продаються в нас, може, в Магерові десь ті шайбочки, куплю собі і попробую в'язати, але ж в мене нема ниточки тої, такої, тої віскози. У мене є якась віскоза, але вона, напевно, з неї в мене нічого не вийде. Ну, я би попробувала хоч тією, але мені подаруночок вже прийшов. Ось така краса.
І скажіть, що я не модниця, та я тепер хоч не хоч, в мене вже назбируються дизайнерські речі, тож я ще й страшна багачка тепер. Ось така краса. Ой, да. Томочка, я тобі сильно вдячна за той подаруночок. У мене тепер буде пам'ятка, то така вже буде пам'ятка, навіть що не я собі замовляла сама, а мені ще й подарували, то взагалі, то така пам'ятка для мене дуже-дуже цінна. Дякую вам за перегляд, дякую, що пораділи зі мною. Ех. Мене, мене просто емоції мене переповнюють, мені важко говорити вже. Дуже-дуже щиро вдячна і за проект, і за подаруночки, і за підтримку вашу. Дуже-дуже всім вдячна. До зустрічі, всім па-па. Пишіть коментарі, ставте вподобаєчки. Я усіх люблю. До зустрічі!